Художня, технічна література, біографічні та історичні книжки – усе це працівники Рівненської АЕС принесли до приміщення міської бібліотеки. Атомники підтримали акцію «Патріотична книгозбірня» та передали книги дітям та підліткам, котрі через війну вимушені були переїхати до Польщі.
Це книжки моєї дружини. Вона любить такі читати Остінга, тому її книжки приніс я сьогодні. Долучився до акції, бо приємно, що ми вже і ці книжки прочитали, а так далі вона не буде лежати вона вдома, а буде далі читати.
До організаторів акції звернувся представник громадської організації «Лодзьке товариство допомоги школі» із проханням допомогти із книгами українською мовою. У переліку бажаного була література саморозвитку, художні та історичні книжки для підлітків. Усе це з нетерпінням чекають діти.
Сьогодні необхідно поповнити тими книжками, адже все-таки наших дітей сьогодні за кордоном збільшується, і їм необхідно, скажімо, підтримувати свої знання, розвиватися, хоча вони і далеко від нашої країни. Тому зібрані сьогодні ці книжки для того, щоб вони мали їх під рукою, могли почитати, ознайомитись, розширити свій світогляд і розвиватись.
Це вже вдруге рівненські атомники проводять збір українських видань. До 28 листопада мешканці громади можуть принести книжки в приміщення міської бібліотеки. А вже в перших числах грудня волонтери завезуть їх у місто Лодзь, Польща.
Хочемо нагадати нашим людям, що ми про них пам'ятаємо, продаємо їм книжки українською, щоб вони проводили свій вільний час з користю, отримали новий досвід, нові знання. Ми про них пам'ятаємо, і ми впевнені, що пам'ятають про нашу державу, і як тільки буде можливість, вони всі повернуться, ми будемо відбудовувати після перемоги нашу сильну незалежну Україну.
Волонтери повертатимуться назад не з порожніми руками. Українці у Польщі організували збір гуманітарної допомоги. Її привезуть до Вараша та передадуть у центр волонтерської підтримки. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».